Обірвалося життя солдата Вадима Мотієнка, який боронив рідну землю від ворожої навали. Відважно і героїчно молодий хлопець відстоював свободу свого народу, так і не пізнавши життя сповна. За 4 дні до повномасштабного вторгнення російської орди на територію Батьківщини Вадимові виповнилося 20 років. Сьогодні, 23 грудня 2022-го, рідні, друзі та знайомі героя попрощалися із ним в Горішніх Плавнях на території військового меморіалу “Їхні імена будуть жити вічно”.
Шановні рідні, близькі, друзі загиблого. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь солдата Національної гвардії України, який героїчно загинув, Вадима Олександровича Мотієнко. Вадим народився 20 лютого 2002 року в селі Кустолова Суходілка Машівського району Полтавської області. Після закінчення 9 класів Пологівської загальноосвітньої школи вступив до Карлівського професійно-технічного училища, яке успішно закінчив і здобув професію тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва. У вересні 2021 року був призваний на строкову військову службу до лав Національної гвардії України. 30 березня 2022 року солдат Національної гвардії України Вадим Мотієнко, вірний військовій присязі, героїчно загинув на території Азовсталі міста Маріуполя Донецької області. Указом Президента України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, солдата Національної гвардії України Вадима Мотієнка нагороджено орденом мужності третього ступеню посмертно.
Пам'ять про Вадима Мотієнка назавжди залишиться в наших серцях, в історії нашої громади, в історії України. Слава Україні!
Ім'я воїна Вадима Мотієнка житиме вічно. Дякуємо тобі, солдате, за хоробре серце, за мужність і відвагу. Ціною власних мрій, своєї надії ти подарував мільйонам українців шанс на майбутнє під чистим небом.